Нещодавно «Слідство.Інфо» розповідало про те, як компанія зі зв'язками у російській оборонці чомусь отримала право обслуговувати одну із закритих електронних систем Генеральної прокуратури України. Та після виходу нашого сюжету в ефір ситуація стала ще загрозливішою. Апетити росіян тільки зросли, і задовільнити їх, ймовірно, допомагають українські чиновники.
Дивишся, така просто журналістське розслідування, як Генпрокуратура України. Бачила, та? І вони замовляють якусь програму, яка має накопичувати секретні матеріали фірми, яка працює на Міністерство оборони Росії. Знаєш? І всі про це говорять, і ходять, беруть в них інтерв'ю, і чуваки умняк давлять, надувають щоки, розумієш? Та ні, все нормально.
Події в Криму та на сході України мали б навчити наших чиновників, яку важливу роль відіграє в сучасному світі інформація. Очевидно, що інформаційна безпека має бути пріоритетом для держави, яка стала жертвою агресії. Та, схоже, в українських чиновників пріоритети інші. Компанія «Летограф ІТ Консалтинг і послуги Україна» виграла тендер на обслуговування єдиної системи статистики та аналізу, скорочено ЄССА, у Генеральній прокуратурі України, фактично внутрішньої електронної документації наших прокурорів. Летограф належить росіянину Глібу Лукіну з особливого конструкторського бюро «Салют», підприємства учасника федеральної цільової програми «Розвиток оборонно-промислового комплексу Російської Федерації» на 2011-2020 роки. У рамках цієї програми російська оборонка зараз випробовує свою зброю на українцях у Донецькій та Луганській областях. Про загрози співпраці з Летографом ще у 2012 році попереджала Служба безпеки України, яка перевіряла компанію. Адже розробник електронної системи може при бажанні легко отримати доступ до неї.
За результатами поінформовано прем'єр-міністра України щодо передумов до можливого витоку відомостей з обмеженим доступом, розголошення яких може завдати шкоди національній безпеці держави.
За тендер, який виграли росіяни, у ГПУ відповідали тодішній заступник генпрокурора Анатолій Даниленко і начальник управління забезпечення роботи інформаційних систем адміністрування мереж та зв'язку Олег Уманський. Даниленко, якого ЗМІ неодноразово звинувачували у корупції, пішов у відставку разом зі своїм колишнім шефом Віталієм Яремою. Уманського після сюжету слідства справи пішли гірше.
За результатами службового розслідування внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Оцінку діям посадових осіб Генеральної прокуратури України, у тому числі Уманського ОВ, буде надано під час проведення досудового розслідування.
Розслідування розслідуванням, та наші джерела кажуть, російський Летограф продовжує обслуговувати Генпрокуратуру. І питання про його усунення взагалі не стоїть. Але й це не найгірше. Насправді амбіції росіян не обмежуються документами українських прокурорів. В Україні існує Державне агентство з питань електронного урядування. Зараз агентство працює над розробкою системи електронного документообігу, скорочено СЕД, державних інформаційних систем та відомчих систем документообігу. До нас потрапила інформація про нараду з цього приводу, і вона нас дуже насторожила.
На даній нараді було прийнято рішення щодо представлення в агентстві можливостей власних СЕД присутнім інтеграторам. На виконання даного рішення в агентстві було розглянуто декілька СЕД, в тому числі і програмний продукт ТОВ «Летограф ІТ Консалтинг і послуги Україна».
Ми запитали про цю нараду в заступника голови агентства Тараса Олійника.
Ми запросили всі компанії, які розробляють чи мають той чи інший продукт системи електронного документообігу в Україні. І на цій нараді поставили наше бачення, як ми бачимо впровадження систем документообігу в органах державної влади. Літограф був однією з компаній, які були присутні.
Олійник розповів нам, що на нараді обговорювали, як найкраще організувати надійний електронний обмін документами між секретаріатом Кабінету міністрів і різними міністерствами. Експерти кажуть, що питання принципове, адже йдеться про національну безпеку держави.
Я не видел, чтобы российские компании, например, работали в Америке активно, да, делали какие-то государственные проекты. Этого нет, или там ключевые системы в европейских там государственных структурах. Я этого не видел бы. И я не думаю, что украинские компании бы допустили сейчас к России. Это, я думаю, нереально просто. Там все контролируется ФСБ. А почему мы такие открытые, толерантные, я не понимаю.
Реально технічні можливості, а вважаючи на те, що в Росії є кібервійська, то реально технічні можливості використати ці системи на шкоду України, вони реально існують.
Та Летограф впевнений, що йому нічого не загрожує, хоча інструмент усунення з ринку компаній недружніх країн в Україні є.
Це є у нас закон України про санкції, який було прийнято. Да? Тобто, загалом, там є пункт 2 однієї статті, каже, що можна встановити торгівельні обмеження стосовно там цих країн. Літограф може підпасти під ці обмеження, але цього немає наразі.
Та замість того, щоб виводити активи та закриватися, компанія з російським корінням навпаки активно намагається розширити свій бізнес. Окрім згаданої системи електронного документообігу, в Україні вже протягом кількох років намагаються створити ще й систему електронної взаємодії або СЕВ. Зараз цим займається все те ж агентство з питань електронного урядування.
Система електронної взаємодії, вона стосується обміну, власне кажучи, вже елементами, конкретними інформаціями, знаннями, тобто не паперами. Загалом вона робить ефективними і прозорими всі процеси у державі, які стосуються, власне кажучи, цієї бюрократичної машини.
Іншими словами, СЕФ створюється для того, щоб різні державні органи могли легко обмінюватися інформацією про громадян та юросіб для швидшої та ефективнішої роботи. Робота такої системи має бути максимально захищена від втручання та виключати можливість зламу. І саме цю ключову для функціонування української держави систему, схоже, хоче ввести російський Летограф.
Це таки реальна загроза. Ну, це відповідно транспортна мережа, яка дозволяє всім цим інформаційним клаптикам між собою обмінюватися. І якщо одного прекрасного ранку вона за командою стане, то це буде паралізована вся діяльність держави.
Наш запит до Служби безпеки України наразі лишається без відповіді. Заступник голови агентства з питань електронного урядування Тарас Олійник спробував розвіяти наші підозри.
Система електронної взаємодії буде базуватися на українському продукті, який буде розробляти українські програмісти українського державного підприємства «Держінформресурс». Компанія «Літограф» в будь-яких питаннях між електронним врядуванням не буде.
Ми хотіли б повірити пану Олійнику на слово, та кілька фактів свідчать про інше. По-перше, робота над створенням систем проходить фактично у закритому режимі. Про це кажуть учасники ринку.
Есть какие-то попытки очередные разработки СЭВа. Да, это я знаю, но они какие-то очень странные. У нас было две встречи. Первая встреча была в одном из зданий Кабинета министров совместно с агентством. И год ничего не происходит. Год обсуждений нет с рынком, год ничего не делается. И это, я считаю, вредительство чистейшее.
По-друге, російський Летограф досі зацікавлений в тому, щоб систему віддали саме йому. Це нам підтвердив директор Асоціації інформаційні технології України.
Ну, якщо вони приходять на наради, ну, взагалі-то про їх бажання щодо відповідної участі я, звісно, чув. Чому вони все ж таки це роблять? Ну, і воно заставляє ще раз задуматися про це.
Третє. Ці кадри ми зняли 25 лютого 2015 року. Ви бачите будівлю, де працює агентство з питань електронного урядування України. Блакитний автомобіль, згідно з реєстром ДАІ, належить Олександру Селіхову, провідному фахівцю компанії «Летограф», тієї самої, якої в системах електронного урядування нібито не буде. Ми запитуємо про візит Селіхова у заступника голови агентства.
Ні, приїжджали, да, спілкувалися, да, тобто тут було
А з приводу яких питань ви не можете сказати, ви спілкувалися?
з приводу чого?
Да, ну з приводу чого ви спілкувалися з компанією «Летограф» в лютому місяці?
Ну, у нас, ну от, От з цього приводу я у своїх співробітників не запитував.
Тарас Олійник на наше запитання так і не відповів. Святкував 8 березня. Щоб з перших уст дізнатись про те, що представник Летографа робив в агенції 25 лютого, їдемо в головний офіс компанії поговорити з Олександром Селіховим. Розмова не клеїться.
Причем тут то, что Летограф там чья-то собственность или не собственность, к безпеке державы? Так, коллеги, я вам больше ничего отвечать не буду. Я видел ваш репортаж.
А ми щось сказали неправильно?
Вы сказали правильно, но вы вырезали и не сказали остальное. Отвечать на камеру, пока у меня не будет уверенности, что вы включите в репортаж то, что я сказал, а не то, что вы потом нарежете, я не буду.
Настрій шефа передається й суворій охороні.
А меня что он снимает?
Він мене знімає.
Я что, модель или кто я?
Мене знімає.
Ну я просил вас не снимать меня. Я не хочу этого. Выйдите за территорию, молодой человек.
Є дуже просте правило: країну-агресора не можна й близько підпускати до питань, що стосуються національної безпеки. Тому цим сюжетом ми звертаємося до компетентних органів, щоб ті ретельніше вивчали любов деяких українських чиновників до російських партнерів.